Що ж, друзі, всім привіт! Чемпіонат України повертається Олександрія Шахтар нуль нуль. нуль нуль на стадіоні Ніка. Олександрія нуль нуль, друзі. Сьогодні поговоримо про цей поєдинок швидесенько і розповім вам, що було взагалі цікавого. Ну, по-перше, розпочну з того, що матч дуже багато там переривався. Дуже часто була повітряна тривога сьогодні. Ось, і тому матч Олександрії та Шахтаря дуже часто сьогодні переривався, але все-таки, все-таки він таки відбувся, і Олександрія забрала бал у Шахтаря. Загалом олександрійці вийшли грати по схемі чотири один чотири один, де Шевченко був у воротах, усім відомий Шевченко, колишній воротар Донецького Шахтаря, Кампуш, Логінов захисники, Мартинюк, Капина по флангах, Калюжний центральний опорний півзахисник, Ковалець, Михайленко центральні атакувальні півзахисники, Шулянський, Калітвінцев по флангам, Кулаков, головний страйкер Олександрії в атаці. У Шахтаря схема чотири два три один, у воротах Дмитро Різник, Валерій Бондар, Микола Матвієнко захисники, Педріньо, Юхим Конопля по флангам, Георгій Судаков та Криський в ролі опорників, Бондаренко центральний атакувальний півзахисник, ну, в свою чергу, Кевін та Зубков по флангам і Геналдо у нападі. Ну, взагалі Олександр отримав травму і взагалі Сашу е- ще замінили в першому таймі. Він отримав невеличке пошкодження. Ось. Вихід Данила Сікана не допоміг, Ласіна Траоре не допоміг. Ось. Якось так. Олександрія перекривала зони Шахтарю, тобто Шахтаря не було то явних моментів. Олександрійці там огризалися, хороші контратаки проводили. Ось. І взагалі, якщо сказати про статистику цього поєдинку, то шістдесят один відсоток контролю у Шахтаря, тридцять дев'ять відсотків контролю в Олександрії, десять вісім по ударах, в сумі нанес Шахтар, більше нанес ударів Шахтар, але при цьому олександрійці пробили в площину один раз, Шахтар лише два рази. Тут взагалі моментів взагалі дуже мало було. Е, да, була повітряна тривога, матчі зупинялися, футболісти зупиняли матч. Не футболісти, а судді за повітряної тривоги зупиняли, зупиняли поєдинок. Ось, можливо, це якось темп е, збивало, але, на мою думку, все-таки олександрійці і справді зіграли сьогодні на височенному пілотажі. І абсолютно заслужено, взагалі, на мою думку, олександрійці здобули цю, ці бали. Єдиний момент у Шахтаря — це в кінці матчу удар Мар'яна Шведа в стійку. Ось.
Це, напевно, єдиний такий гольовий шанс, який взагалі створив Шахтар. Ось. Найкращого гравця матчу вибирайте самі. Ось. Не знаю, друзі. Я навіть не знаю, кого обрати. Ось, я би обрав би Ковальця, можливо, хоча не знаю, друзі, не знаю. Не знаю, Ковалець мені сьогодні сподобався. Ну, нехай буде, не знаю, мені Шевченко воротар сподобався. В принципі, зіграв, ну, так, проти своєї колишньої команди нормально, без помилок. Ось, Дмитро Різник там вступав один раз в гру. Але моментів таких то не було, таких явних моментів не було, і я все-таки очікував гольовий футбол, тим більше Олександрія та Шахтар. Якщо взагалі останні зустрічі дивитись, то грають е, дуже так сильно. Ось, і справді там дуже сильно грає Шахтар та Олександрія. Ось у перший матч у цьому сезоні Шахтар виграв, до цього було один один, два два. Тобто ось нічих нуль нуль, остання нічия нуль нуль ще була чотири роки тому. Ось. Якось так. Ось. Ну, знаєте, друзі, олександрійці справді сьогодні показали силу, дух, волю та характер. Показала сьогодні Олександрія. До речі, вболівальники були. Їх сьогодні допустили до трибуни. Вболівальники, я думаю, зіграли величезну роль в успіху Олександрії сьогодні. Ось. Ну, вболівальники Шахтаря також, до речі, були присутні. А, лідер у нас Кривбас. Лідер у нас Кривбас. Але м, за втраченими балами київське Динамо на першій позиції, саме за втраченими балами. Шахтар залишається четвертим. Ну, знаєте, що у нас з України тільки чотири представники на Єврокубків. О, ось, тут це Ліга Чемпіонів, кваліфікаційний раунд, або Ліга конференцій, також кваліфікаційний раунд. На жаль, друзі, на жаль. На жаль. За цим дуже боляче і справді дивитися, на жаль, друзі, на превеликий жаль. Тому що ми в таблиці з коефіцієнтів скотилися. Ось, якщо ще брати останні взагалі п'ять матчів, то там Динамо взагалі на рівні. Київське Динамо просто якусь неймовірну форму зараз набирає, і чотири буде в цьому сезоні точно важко. Точно буде важко команді Маріно Пушича. Ось, то команді Маріно Пушича буде не до жартів у цьому сезоні. Динамо Київ сьогодні заряджено виглядає, дуже заряджено. Команда Шовковського виглядає.
Ось. Браво, Олександрія. Шахтарю не слід засмучуватися, таке життя триває. У Шахтаря є півфінал Кубка України. От, життя триває, в Шахтаря є всі шанси на трофей у цьому сезоні. Ось. Це відео, мабуть, друзі, будемо завершувати. З вами був Данило. Ось. Всім до побачення. Ось. Всім пока.